Всім, всім хайки, з вами я, Sansi. І сьогодні я хочу розповісти продовження історії моєї ОС. Так, знову не зважайте на голос, він, як завжди, іскажений. <laughs> Давайте починати. Що ж, перше, що я не встигла сказати, це те, що моя ОС обертається на дьявола, коли дуже-дуже зла. Її найкраща подруга — це Ерорі. Її хлопець — це Денді, але бла-бла-бла, ви теж можете його любити. Ну, це ясно. Що ж, не будемо на цьому зациклюватись. А зараз полетять тупо рандомні факти. Моя ОС ховає свої руки під одеялом, як Астро. Моя ОС була создана першою. До речі, бла-бла-бла, це, звісно ж, не канон. Вона працює вченим у Garden View. Ерорі також. Sansi і Ерорі летальні, як Денді. Sansi просто ненавидить рожевий. Її улюблений колір — це фіолетовий. А також вона не дуже любить маленьких тунів. Особливо вона не дуже любить Тудлс. У Sansi є песик Еней. Sansi, коли спить, носить маску з котиком. У неї нехороші відносини з Бессі. Ну, це ви знаєте. А також з Делайлою. Але хороші відносини з Бобет. А також з Астро. Sansi була зроблена з двох тунів. Це Денді і Астро, змішали їх гени. Sansi іноді робить дірки у своїй одежі. І у неї є одне крило. Друге їй відірвала Делайла. З першої доволі легко вивестись, з другої вже буде поскладніше, а з третьої так взагалі майже неможливо. Але іноді все ж таки удача обертається гарною стороною. Улюблений сніданок Sansi — це тост з нутеллою. У Sansi є такі ж блискітки, як у Астро, тільки у вигляді квітки Денді. Є вушки та хвіст, як у котика, до речі, фіолетові. А також вона випускає червоний дим, який може усипити всіх, але не саму Sansi. Що ж, це було все. Дякую всім за перегляд та далі дивіться мій геймплей по Рожеру. Приємного апетиту, солодких снів, доброго ранку. Що у вас там? Ну що ж, всім па-па-па-па!